Із 25 квітня й до 11 травня у прикордонній смузі у межах Сумської області вводяться додаткові обмеження. Зокрема, заборонені фото і відеозйомка, запуск у небо будь-яких літальних апаратів, а також полювання без попередження заздалегідь. Торкнуться тимчасові обмеження і пересування пішою ходою чи колесами неподалік кордону, але винятково дорогами, яких немає на мапі, і у темну пору доби з 22 вечора до 5 ранку. Те саме стосується і переміщення на човні водоймами. При цьому під заборону не потрапляє сільськогосподарська техніка, що використовується для проведення польових робіт. А от туристичні мандрівки у 50-кілометровій зоні кордону доведеться перенести на інший період, адже навіть вогнища розпалювати не можна. Само собою, під забороною знаходження у прикордонній смузі осіб без громадянства та іноземців, якщо тільки вони не мають документів на тимчасове проживання в цій місцевості, або ж якщо прибули на запрошення місцевих жителів українців, тоді останні мають їх зустріти особисто. Нагадаю, у межах Сумської області 8 районів – Білопільський, Глухівський, Краснопільський, Путивльський, Сумський, Середино-Будський та Ямпільський – межують з Російською Федерацією. Як зазначено у наказі начальника Сумського прикордонного загону, вводяться такі заходи обмеження задля мінімалізації ризиків виникнення терористичних загроз, посилення контролю за дотриманням прикордонного режиму та щоб зменшити кількість правопорушень.